У мене було 30 людей і точка А 0. За січень ми закрили 12 тисяч доларів.
Наскільки товар цей ваш продається, сезон його, не сезон, часи ті чи не ті. Просто спочатку запитайте, яку долю ринку ви займаєте?
Бідіна Анастасія. Я прийшла в навчання в 22-му році, в серпні. І весь 22-й рік я не займалася викладанням, я займалася там, перекладачем була. Тобто я не вела групи, у мене не було студентів, не було нічого, власне. І коли я зайшла в 7 тижнів, я почала пробувати налаштовувати рекламу, ну, на себе, як на викладача. І у мене була мрія набрати групи собі так, ну, щоб весь розклад забити, щоб всі години забити собі і працювати. І мені здавалося, що це от моя мрія здійсниться.
До речі, її мрія здійснилась швидко. Забити собі весь розклад, щоб працювати. О!
За 7 тижнів я щось спробувала налаштовувати, найняла одну помічницю, і ми зробили $1500 за місяць. От. Моя мрія, як сказав Олександр, дуже швидко здійснилася. Розклад я собі забила, і це привело до того, що я вела уроки зранку до ночі, налаштовувала сама рекламу, сама проводила співбесіди групові, індивідуальні. Ну, в общем, все робила сама, дуже весело було. І потім я дуже довго сумнівалася. Мене направляли в те, що потрібні викладачі, потрібен найм туди, щоб запустити...
От ніхто тобі про викладачів нічого не казав. Це ти так чула. Тобі казали, що потрібні помічники. От вам кажуть, потрібні помічники, а ви чуєте, мені потрібні стоматологи чи адвокати. Це ж ви так чуєте. А ми не кажемо такого.
В общем, через те, що я дуже довго боялася витрачати гроші на рекламу, боялася витрачати гроші на таргетологів, на їх тести, боялася брати викладачів, поки, типу, не було роботи для них. На 2 роки затягнулася моя епопея з тим, як я з нуля в $1000 і назад поверталася. І півроку тому я щось психанула. Олександр мене направив, і, ну, ситуація була така, що у мене було 30 людей і точка А 0. От. І Олександр якраз на стратегії мене направив і сказав, що, ну, точно потрібно знайти тих, хто зайвий, і їх звільнити, а також знайти способи зробити ефективнішою роботу тих, хто залишиться. От я, власне, це з цього почала і почала наймати таргетологів на аутсорсі, ставити їм задачу конкретно по кількості заявок і вкладати гроші в рекламу, ну, Вкладати і вкладати, в общем, в тести і в рекламу. І це дало свої результати, ну, майже одразу. І за січень ми закрили 12 тисяч доларів.
Що тут, наприклад, в цій історії вірного і невірного? По-перше, дивіться, коли вона каже, я сама робила те, я сама робила це, я сама робила, сама робила, це дуже вірно. Це якраз і називається пропустити через себе. Тільки вона в цей час втрачала час на інше. Вона спочатку робила, а потім вже наймала. А треба було самою робити, але мати помічників. Розумієте? І тоді б процеси були набагато кращі. Друге, що в цьому видно, вона потім почала набирати, і знову не помічників, а викладачів. Понабиралась хірову тучу, і не тільки вже викладачів, тебе ж там і персоналу ти понабиралась.
Я пам'ятаю, коли я тільки прийшла в навчання, мене запитали, чим ти хочеш займатися. Я сказала, що я веду уроки, я це люблю, це моя робота, я хочу цим і займатися. Ну, мене тепер полікували від цього. І я не веду вже уроки, звичайно, але все одно я багато в чому в своєму бізнесі, в тому числі от соцмережі, контент, там я, мій фейс, реклама, всі креативи там я, пробні уроки я веду, і все одно це все, у мене відчуття, що все одно це, ну, воно так і є, зав'язано на мені. І мені б дуже хотілося, щоб без мене. Ви мене направили, в принципі, вже. Я бачу, що викладачі можуть і мають продавати, і я зараз цим займаюся. Правильно, я думаю, що коли я їх навчу, то я тоді зможу вже думати про те, як зробити так, щоб я пробні уроки не вела.
Ні. Неправильно. Основна помилка людей, які відкривають бізнес, вони намагаються створити високу якість. Жоден крупний бізнес це не грає. Любий крупний бізнес робить мінімальну якість, за яку можна існувати. Мінімальну, за яку можна існувати. Висока якість піднімає високий собівартість. Висока собівартість знижує ваш потенціал ціни. Це означає, що ви зменшуєте свою маржинальність. При високій собівартості буде маленька маржинальність, у вас не буде вистачати грошей для інвестування в бізнес, для розвитку і всього такого іншого. Ви не будете конкурентні. Вам повинна мінімальна бути якість, за яку вас терплять і купляють. Але з дуже правильним позиціонуванням себе. Тобто розуміння ринка, розуміння аватара, розуміти його болі і, розуміючи болі, вміти професійно маніпулювати, нажимаючи на ці болі. От і все. Взагалі, успішні і неуспішні грають в зовсім протилежні ігри. Неуспішні не хочуть використовувати чужі гроші, розповідаючи при цьому, що в них не вистачає грошей. Успішні бізнеси, в них вистачає грошей, але вони дуже хочуть використовувати чужі гроші. Розумієте? Неуспішні бізнеси працюють роками над якістю, кажуть, от коли я їх навчу, от коли я їх навчу. Їй казали, бери якихось помічників і з ними роби. Вона не брала і сама закривала всі дирки собою. Перша невдача, ну, або тупі кроки. Друге, що вона робила, їй казали, там, запускай процеси, делегуй. І відбирай. Вона замість того відбирати, всіх поставила на зарплату, ми порахували, вона вже з 12 тисяч десь у неї виходило на зарплати. Ну, тобто принцип, знаєте, як купити козу. Каже, що каже, та так, каже, хірово живу, тут і так тісно в одній кімнаті. Дитина народилась, а тут іще теща приїхала, і взагалі не знаю куди. Я каже, ти кота купи. Каже, кот при чому? Ти купи. Прийдеш, скажеш, той прийшов, купив, і що? Каже, тепер собаку купи. Ти прикалуєшся, яку ще собаку, велику, каже, купи. Каже, ні, от каже, стопудово допоможе. Той купив собаку, каже, а тепер ще заведи козу. Він каже, ну я тебе зараз грохну. Ні, каже, от заведи, ти, якщо не поможе, тоді грохнеш. Він завів, каже, тепер всіх вижени. Козу, собаку, кота. Він вигнав, каже, що стільки місця стало. Он каже, бач. Так і вона набрала спочатку всіх. Потім ми порахували, що на 12 тисяч платить. Ми кажемо, ну тепер вижени їх. Вона їх вигнала, в неї гроші з'явилися. Ну, це називається будувати бізнес через жопу, але все одно вона хоча б будувала і проявляла активність. І зараз, бачите, от коли я, каже, навчу, тоді вони. Що вони не можуть викладати?
Можуть.
Так хай викладають. Блін, навіщо ви це все ускладнюєте? Ну, можуть викладати? Хай викладають.
І продавати ще мають навчитися.
Ну, так, хай продають. Той самий набрала багато. Наприклад, викладати вмієш? Вмію. А продавати? Ні. А ти? А я вмію. Ну тоді ти залишайся, ти йди. Що складного знову? Ви розумієте, що ви майже не розумієте бізнес, і ви його ніколи не зрозумієте, поки не будете проходити шлях розуміння. Тобто ви повинні кожного разу робити щось нове. Роблячи нове, ви тепер розумієте нове. І таким чином ви навчаєтесь. Коли ви сидите і робите те саме, ви на отому рівні якомусь із рівнів Дауна, просто не знаючи бізнес, засахарились. Розумієте? А навіщо вам це? Вам ніколи. Ви оце вже знаєте. Хай цим займається хтось, а я пішов далі, бо мені туди. Якщо ви все одно займаєтесь цим, що вже займались вчора, то питання, а хто тоді зростає? Все, що ви виконуєте в бізнесі по обслуговуванню ринку, це все, що не дає вам змогу займатися бізнесом. Бо це операційні речі. Власник операційні речі робить тільки для того, щоб а. Зрозуміти, і б. В цей час навчити і подивитись, хто здатний на навчання. На початку він це пропускає через себе, поки не формує вже команду, в якій є вже ті люди, які можуть з ними разом, пропускаючи через себе, навчати тих людей і делегувати. Так, щоб ці люди створились, ви повинні швидше сюди просунутись. А щоб ви швидко просунулися, ви повинні з цього вийти спочатку.
Там, де усе вузьке горлишко, це пробні уроки, які веду тільки я. Їх в середньому...
Не веди.
Вот. <laughs>
Дивись, як просто.
Я можу залучати викладачів і до цього також. Правильно я розумію? Чи це мають бути все-таки менеджери з продажу?
Ну, якщо це пробні уроки, то при чому тут менеджер? От якщо це санація полості у стоматолога, а не лікування, може менеджера поставимо туди? Ну він же ж краще продає. Ні, він повинен все-таки бути стоматологом. Той, хто вміє продавати. Та сама тема. Чи з адвокатом, чи з якимсь там дизайнером.
Добре, що ти дизайнер, але ти повинен вміти продавати.
Тоді правильно, я думаю, я на них дивлюся, от вони зараз пробують продавати. Я дивлюся, у кого краще виходить, і пропоную тим, хто хоче, пробні уроки вести. Ну, тобто підключатися до мене.
Ні, дивися, так не можна, той, хто хоче. Це твій персонал, як це вони можуть не хотіти? Ти їх наймаєш і з ними так себе поводиш, що вони все хочуть, що тобі треба. А потім серед тих, хто хоче, виграють кращі. Розумієте? Тут питання не хто хоче, а хто заслужив. І тоді кожне таке перевод їх кудись, це їхнє досягнення, а не якісь покарання. Бо як це? Ну, от бачите, у вас, якщо вас слухати, у вас просто сплошна дурня. От, якщо хтось хоче, а інші що? Приходять на роботу і не хочуть. Можу вам іще таку річ розказати. Неуспішні люди, вони дуже помітні. Вони такі, я от краще стерплю, чим скажу. Краще промовчу, чим буду нариватись. Якщо сильно надо, я попрошу. А це відчувається. Якщо ви не створюєте умовно до себе трафік з надлишком, тоді ви хочете, не хочете, підсвідомо хватаєтесь за якогось любого клієнта, щоб не втратити, бо це гроші. Бо ви розумієте, що грошей не менше, чим вам треба, і клієнтів менше, чим вам треба. Розуміючи, що клієнтів або персонала, до речі, менше, чим вам треба, ви поводитесь так, що люди відчувають, що ви в позі просителя або терпуна. Терпіли. Крім зневаги до вас в цій позі, ви нічого не маєте. От що ви повинні зрозуміти. Розумієте? Зневаги до вас. Як від клієнта, який, ну ладно, якщо куплю, ну ладно. А не, ух ти, правда, ви будете зі мною працювати, чи ви мені продасте? Так і зневаги стосовно цих сраних менеджерів.
Ви в бізнес прийшли, люди. Ви це зрозумієте, що таке бізнес? Це тотальна конкуренція. Якщо ми про бізнес, а не про ваше оце тріпихання. Якщо ви хочете побудувати бізнес, вас повинно цікавити дві речі. Що робити? І за це платять гроші, щоб знати. І потім, хто мені це зробить? Якщо моя участь там необхідна, да, то скільки мінімально я повинен там бути, а не максимально. Мінімально. Проконтролювати, зделегувати, свалити.
Як зробити так, щоб в якийсь момент, ну, якщо вони навчилися продавати, і от у них є студенти, ну, дуже часто таке буває, що в якийсь момент у них є відчуття, що от є я, я вчитель, от мої студенти, і навіщо мені якісь посередники?
В вигляді кого посередники?
Ну, в вигляді мене, яка збирає гроші зі студентів і видає їм якусь частину у вигляді їхньої оплати праці.
Ну як це? Бо ти не знаєш, де знаходити цих студентів. То навіщо тобі я? Все просто. Щоб вони не думали, що це мої студенти чи мої клієнти. Це ж те саме. Час від часу міняйте групи. Хай веде не групу, а перший і третій тиждень веде вона, а другий і четвертий веде не вона. Щоб вона зовсім не розуміла, не звикала, що це її група. Це не її група, це її день. Сьогодні отут в день, а завтра он там в день. Розумієш? Чому? Бо я сказав. Ну, щоб ти не думала, що я посередник. Розумієте? Ви ж повинні дуже періодично і дуже часто нагадувати. Ти зараз будеш робити отак. Чому? Бо я сказав. Тоді вони не забувають, що ви власник бізнесу, а вони в ньому найняті. А якщо вони роблять, що хочуть, скільки хочуть, і приходять до вас тільки за грошима, то ви найняті, ви просто касір.
Зрозуміло, круто.
Що там у мене? Хочу більше.
Зрозуміло, дякую.
От у неї вона жаліється, що вони погано продають. А ROI 300. А якщо гарно будуть продавати, то ROI буде 500. Значить, всім все добре. Недобре з чим? З першим, що вони мало і погано продають. Значить, що треба робити? Ми бачимо, почва підготовлена. Люди потрібні знову. Знову переходимо в найм. Знову найм.
Нікуди без цього. Розумієте? І ви повинні бути агресивні на ринку в першу чергу наймом. Ви повинні скрізь бути на слуху, ви повинні використовувати всі моменти, всі моделі, які тільки можливо. Вплоть до сарафану, в тому числі, вплоть до, щоб ваші працівники теж десь щось писали, яка в них щаслива, які вони щасливі, бо в них така гарна робота. Скрізь. Ви повинні бути в наймі. Чому? Бо всі інші кажуть про інше. Як у них, можливо, закриються, як у них, можливо, скорочення, як зараз клієнтів нема. Ви ж бачите чи не бачите, як приходять якісь люди, кажуть, ну я там працював, потім ви ж самі знаєте. Зараз такі часи. Що я знаю? Я знаю. Тепер ще мені розкажуть деякі часи, що зараз же заробляти не можна. От. І вони скрізь це кажуть, це добре. Якщо ви кажете не так, значить на вас реагують не так. Розумієте? І дуже корисна порада вам буде така ще. Коли ви починаєте думати, наскільки товар цей ваш продається, сезон його, не сезон, часи ті чи не ті. Просто спочатку запитайте, яку долю ринку ви займаєте? 0,000, ви, сука, як мікробіткоін. Це як за гривню купити біткоін. Це скільки біткоїнів ви купили? Розумієте? Ну добре, одну гривню переведи в якийсь 0,00 центів, а потім купи на нього біткоін. Скільки ти біткоїна купив? Оце стільки ви долю займаєте ринку. І на цій долі ви можете просто на 0,000000001 покращитись і при цьому в 10 разів вирости. На такий ривок ринок готовий. При любих сезонах, не сезонах, погоді і чого хочете. Тому чого ви стогнете просто? Розумієте? От і все. От і вся мораль.
Ви мене направили порахувати ROI правильно по LTV. І от я зараз рахую з LTV і розумію, що можна збільшувати бюджет. Власне, цим займаюся.
Ні, не розумієш, тому що я тобі кажу, щоб збільшувати бюджет, нахіра його палити. Треба збільшувати бюджет в інше, в найм. І тягнути до себе тих, хто тепер може краще, чим ті. А ті хай бачать, що треба краще. І розуміють, що треба краще. І хай змагаються. А хто не хоче змагатись, ну хай йде собі.
Правильно я розумію? Я зараз виставляю їм умови, що залишаються ті, хто працює на повний день і продає.
Ні, ні. От дивіться.
Просто для того, щоб прийти і сказати, що вони тепер будуть, спочатку треба, щоб вони змотивовані були. Розумієте? Тому ти приходиш і кажеш, дивіться, моє завдання, наприклад, там, ти кажеш, от скільки вони в тебе заробляють?
30-40. Якщо наповну вони працюють, то вони 30-40 заробляють.
Ну, от ти кажеш, що дивіться, перше, за скільки годин вони працюють? От скільки у них робочих годин?
8
Що 8?
годин.
За $1000? Година скільки коштує?
$10.
$10?
Да.
Година. Це гривень скільки?
Ну, 500 у нас ставка.
А що? І при цьому це з групи виходить?
З групою. От вона працює з групою, одна година 500 гривень.
А група скільки людей?
10-12.
10-12. Значить, кажеш, дивіться, пункт перший. Я хочу, щоб ви отримували не 400 гривень, а 600. Група для цього буде не 10, а 15. Пункт другий. Ви будете заробляти вже не 40-30, а 40-50. Пункт другий. Є хто хоче, щоб заробляти трохи більше? Я включу мотивацію. Додаткові премії, якщо... Хто хоче заробляти 50? І треба дивитись на людей, тому що одні люди хочуть працювати якомога більше, щоб мати гроші більше, а не просто працювати більше, як ви. А другі хочуть працювати менше, щоб мати, там, наприклад, 3 дня в тиждень. Бо в нього там сім'я, діти. Розумієш? Перше, я б уже сортував. Нахіра мені ті, хто хочуть, якщо в мене з надлишком людей, то я, звісно, залишу тільки тих, хто хоче працювати більше. Бо вони хочуть гроші, а не вихідні. Бо залишивши ці, я потім з ним буду розмовляти про інше. Да? А як би навчитися робити за ту саму годину, заробляти більше? Розумієш? І ці будуть хотіти, а ті ні. І от спочатку ти кажеш оці вимоги. Не вимоги, а перспективи. А потім кажеш, але для цього мені треба, щоб ви працювали отак.
Зрозуміло, дякую.
І гарна новина, ти кажеш, в тому, що у вас тут з надлишком. Так що, якщо хтось так не хоче, тим, хто хоче, гарна новина. А для тих, хто не хоче, а мені похір, ваші новини. Для вас одна новина. Готовтесь на звільнення.
Дякую.
Ні, всі не захочуть. Ні. Всі не захочуть. Бо дуже багато зараз людей хоче мало працювати і багато заробляти. Вони наслухались, начитались, на щось нафантазували. Яка різниця? Їх більшість навіть. Я нічого не можу зробити. Я просто повинен грати в статистику, яку світ створив. І приймати її. Ну, от я вам можу сказати, дивіться. О, наприклад, кого ми візьмемо там для вас відомого. Ну, Меладзе. Всі ж знають. Скільки в нього хітів? Як ви думаєте, навскидку? 17. 17 хітів. А пісень написано, знаєте скільки? 160. Конверсія 10%. Руки вверх. 174 пісні. А хітів 15. 8,5% конверсія. Розумієте? Що ви хочете? А чому ви думаєте, що в вашому персоналі кожен геній? Чи кожен хоче досягати того, що хочете ви? 10%. Притом, у них же кар'єрне є зростання, так от до цього 10%. А до цього із цих уже 10%. А далі іще з цих тільки 10%. Розумієте? Тебе все?
Так, дякую.